Друга Самуїлова, п'ятий розділ, і посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон, та й сказали йому: Оце ми кість твоя та тіло твоє ми». І давніш, коли Саул був царем над нами, то водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав: Ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем і помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку тридцяти літ, коли став царювати, і сорок літ царював він. У Хевроні царював він над Юдою сім літ і шість місяців. І в Єрусалимі царював тридцять. І три роки над усім Ізраїлем та Юдою. І пішов цар та люди його до Єрусалиму, на Євусиянина, мешканця того краю. А той сказав Давидові, говорячи, ти не ввійдеш сюди, хіба повиганяєш сліпих та кривих, а це значить, Давид ніколи не ввійде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон, він став Давидовим містом. І сказав Давид того дня: кожен, хто заб'є є нехай скине до каналу, а з ним і кривих та сліпих, зневаджених для Давидової душі. Тому говорить, сліпий та кривий не ввійде додому. І осівся Давид у твердині, і назвав ім'я їй Давидове місто, і будував Давид навколо відмілої середині. І Давид ставав усе більшим, а Господь Бог Саваот був із ним. І послав Хірам, цар Тирський, послів до Давида таке дрового дерева, і теслів, і каменярів для стін, і вони збудували дім для Давида. І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону. І народилися Давидові ще сини та дочки. А оце імена народжених йому в Єрусалимі Шаума, і Йошавав, і Йонатан, і Соломон, і Євхар, Еліуша, і Інефек, і Яфія, і Елімашама, і Еліада, і Фает. І почули Фелистимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем, і вийшли всі Фелистимляни, щоб шукати Давида. І Давид почув про це і зійшов до твердині. А Филистимляни прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. А Давид запитався Господа, говорячи, чи виходити мені проти Филистимлян, чи даси їх у мою руку. І Господь відказав до Давида: Виходь, бо справді дам Филистимлян у руку твою. І прийшов Давид до Баалпецамю, -і, і побив їх там Давид та й сказав: Господь розірвав ворогів моїх передо мною, як розривають води. Тому він назвав ім'я тому місцю Баал Перцім, і вони полишили там своїх божків, а їх забрав Давид та люди його. А Филистимляни знову прийшли і розташувалися в долині Рефаїм, і запитався Давид Господа. А він сказав: Не виходь, оточи їх ззаду, і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь, і він побив филистимлян від Геви аж туди, куди йти до Гезера.